Сьогодні у випуску. Новий-старий електротранспорт. На лінію випустили капітально відремонтований трамвай.
Це вже четвертий вагон, який пройшов повну реконструкцію у цьому році. У Львівелектротрансі обіцяють до кінця дві тисячі дванадцятого відновити ще двадцять вагонів.
Лікуватись буде дешевше. Майже півмільйона гіпертоніків Львівщини зможуть купувати ліки зі знижками.
В аптеках міста відпрацьовують механізм часткового відшкодування ліків за державні кошти.
Останній спогад про євро зникне з міських вулиць. У Львові демонтують вказівники до чемпіонату.
У Львові демонтовують вказівники, які встановили на час Євро дві тисячі дванадцять. Сьогодні роботи планують завершити.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Ліки для гіпертоніків будуть дешевшими. За регулювання цін береться держава. Купувати ліки зі знижками можна буде не лише у державних, а й приватних аптеках, але для цього потрібен рецепт від лікаря. Загалом на Львівщині від гіпертонії потерпає майже півмільйона людей.
Пані Тамара ліки від гіпертонії востаннє купувала місяць тому. Вже тоді придбала препарат зі знижкою.
І мені наша дільнична лікарка виписала, бо мене тоді дуже турбувало. Головні болі були і е, так взагалі-то ну, ослаблена дуже була, бо ще перенесла, ну, якісь інфекції ходили, там кашляла сильно.
В аптеці пояснили, трьохвідсоткову знижку на препарати для гіпертоніків роблять вже кілька місяців.
Вже увійшла в дію постанова Кабінету міністрів, от і вже з червня місяця наша мережа почала активно знижувати ціни на протигіпертонічні препарати.
А з першого жовтня ліки можуть ще подешевшати. Держава зобов'язалась платити фармацевтам, аби вони не підвищували цін на препарати. У такий спосіб українці мали б зекономити щонайменше сто шістдесят мільйонів гривень.
Якщо взяти найдешевший препарат еналаприл, з діючою назвою, з діючою речовиною еналаприл під назвою ЕНАП, який коштує, гранична ціна його коштує три п'ятдесят два, то ціноутворення відбувається таким чином, що від цієї ціни, від, від три п'ятдесят два, максимально оптовик може націнити десять відсотків, від вхідної ціни, яка вже буде після того сформована, аптека може донацінити до двадцяти п'яти відсотків. Тобто максимальна націнка при відпуску аптеці тридцять сім з половиною відсотків.
Подешевшає майже двісті п'ятдесят препаратів від гіпертонії вітчизняного та закордонного виробництва.
Держава таким чином впроваджує цей пілотний проєкт як перша сходинка до того, щоб знизити ціну абсолютно і контролювати цю ціну абсолютно на всі лікарські засоби, які виробляються і продаються в межах України.
В Кабміні сподіваються, тепер люди частіше звертатимуться до лікарів і уникатимуть самолікування, адже ліки продаватимуть лише за рецептом.
Цей приклад, як не має бути. Через що треба ходити до лікарів і не раз в рік, власне, що обстежуватися, а і призначати, і міняти лікування, так як казала Лілія Степанівна. А, власне, це має бути динамічне спостереження.
Людина має звернутися по місцю проживання, значить, чи до сімейного лікаря, до, чи до терапевта, який має виписати їй рецепт, обов'язково тільки по діючій речовині. А вже відповідно з даним рецептом хвора має, людина має підійти в аптечний заклад. В аптеці відповідно мають сказати, в якій ціновій позиції є той чи інший препарат.
А хворий сам обере препарат, який йому по кишені. Якщо цей проект і справді буде дієвим, далі візьмуться за ліки для хворих на цукровий діабет. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, Роман Миленький, наш репортер.
Як позбутися смороду у місті? ел ка пе «Водоканал» намагається домовитись з підприємством «Ензим», в якого найбільш концентровані стоки у Львові. Шлях, по якому проходять викиди підприємства, хочуть загерметизувати. На це потрібно десять мільйонів гривень. Поки що це єдиний спосіб уникнути випарів, що поширюють неприємний запах, адже реконструювати очисні споруди на «Ензимі» обіцяють лише до дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, підприємства, у стоках яких різко збільшується вміст органічних речовин, зобов'язані збудувати свої очисні споруди. Тож в міську каналізацію мають потрапляти вже очищені стоки. Серед таких підприємств «Ензим», Львівська пивоварня, «Барком» та інші підприємства харчової промисловості. Тим часом у водоканалі розповіли, просять у міському бюджеті гроші на гідравлічну машину, адже ще одним джерелом неприємного запаху є міська каналізація.
Є технічно несправні частини колекторів, де відбувається осідання твердих частин каналізаційних стоків і відбувається гниття їх банально. Тому ці ділянки колекторів водоканал мав би промивати. Ми не маємо, на жаль, сьогодні достатньої кількості техніки для того, щоб профілактично, кілометр за кілометром проводити профілактичну чистку і гідравлічну промивку цих каналізаційних колекторів.
Нове життя львівських трамваїв. Ще один, здавалося б, безнадійний вагон виїжджає на лінію після капітального ремонту. Повністю справний та готовий працювати. Це вже четвертий трамвай, який воскресили майстри Львівелектротрансу цьогоріч.
До капремонту цей тисяча дев'яносто другий трамвай був майже безнадійним. Вагон ще вісімдесятих років випуску просився на металобрухт, але майстри електротрансу таки поставили його на рейки.
Повністю відремонтована вся ходова. Повністю відремонтовані всі електричні агрегати, тобто двигуни, мотор-генератори, тягові двигуни.
За майже двісті тисяч гривень трамвай вдалося реанімувати як ззовні, так і зсередини.
Це фактично перша гармошка, зроблена силами працівників у Львові.
На совість.
Ну, це покаже час і експлуатація, але думаю, що це зроблено на совість.
Повністю відновили у вагоні і систему опалення.
Фактично, оці вузли всі є перебрані нашими працівниками. І є надія, що зимою в цьому трамваї буде досить затишно, не так, як в багатьох інших.
До кінця року вагонно-ремонтні майстерні мають воскресити ще один безнадійний вагон. Витрати на це хоч і не маленькі, але зі скупеньким бюджетом електротрансу купувати нові трамваї за два мільйони гривень не можуть собі дозволити. А гарного секонд-хенду для нашої вузькоколійки – катма.
Вживаних трамваїв за кордону такої серії, серії ка те чотири, вже не так і багато залишилося. І разом з тим це робота для наших працівників. Це фонд заробітної плати, це робота для львів'ян, це податки. Це і знов же своя база, яка буде в майбутньому відновлювати трамваї, які так чи інакше зношуються.
Майстри обіцяють, після капітального ремонту вагон зможе проїхати ще понад триста тисяч кілометрів. Це близько десяти років роботи. Зараз Львовом їздить в середньому п'ятдесят п'ять вагонів щодня. До середини жовтня їх мало б побільшати до шести десятків. Віталій Кублік, Олександр Бригадир, наш репортер.
Нафта на халяву. Зловмисники на Львівщині викачали триста дев'яносто дві тонни чорного палива. Троє чоловіків незаконно зробили врізку в магістральному нафтопроводі. Викачували нафту ночами. Тимчасово чорне золото переховували на подвір'ї в одного з кооперативів. Там правоохоронці знайшли резервуар місткістю двадцять тонн. Крадену нафту чоловіки продавали. До речі, один зі підозрюваних вже десять років перебуває в міжнародному розшуку за злочини, скоєні на території іншої держави. Загалом група викрадачів завдала державі збитків на майже чотири з половиною мільйони гривень.
На місці скоєння злочину виявлено і вилучено ємкостя, транспортні засоби, насоси, а також був задокументований відвід від нафтопроводу приблизно на чотири кілометри в сторону, для того, щоб замаскувати свою злочинну діяльність.
Напад на журналіста. Сьогодні вночі близько третьої години у двері та вікна будинку шеф-редактора газети «Для вас» міста Городка почали грюкати невідомі. Підбігши до вікон, Андрій Хома з дружиною побачили, що на їхньому подвір'ї все палає. Помітили й трьох людей, однак розгледіти їх не змогли. Коли галас стих, журналіст вийшов на двір, там побачив, що горить його машина. Намагався полум'я згасити. Тим часом рідні викликали міліцію та пожежників. Андрій Хома переконаний, напад трапився через його журналістську та громадську діяльність. У газеті нерідко публікували критичні статті про місцевих депутатів і чиновників Городоччини. Журналіст розповідає, напередодні видання почали активно перевіряти. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Зараз триває слідство.
Було декілька публікацій по присвоєнню заслуженого будівельника України Миколі Савці президентом України. Він ніколи не був будівельником, він ніколи не займався будівництвом. Була публікація по незаконній займаній посаді депутатом районної ради, який, будучи депутатом районної ради і має працювати на громадських засадах, як всі депутати місцевої ради, під нього створили посаду голови бюджетної комісії району.
У Львові закипіла робота в усіх окружних виборчих комісіях. Найбільш проблемною О В К виявилася під номером сто сімнадцять. Там на попереднє засідання не з'являлась голова комісії. Напередодні новий головуючий таки прийняв присягу і навіть став до роботи. Втім, без сутичок не обійшлось.
За двадцять хвилин до засідання комісії виборчого округу сто сімнадцять хто головуватиме, ніхто не знає. Адже пані Король, яка мала очолити комісію, на попередні збори не з'явилася.
Розумієте, Ц В К сказала, що вона з плачем знала, що вона головою, а вона писала заяву тільки на члена комісії. Каже, я ніколи там не була, все.
Та відсутність голови для комісії не завада.
Дійсні, ми на комісії вибираємо головуючого. Є, якщо немає в разі відсутності голови, засідання має проводити право заступнику голови комісії. Якщо в таких випадках, то законом ще передбачено, що головуючого на комісії вибирають з складу комісії.
За п'ять хвилин до початку новопризначений голова О В К таки з'являється. Сивочолий чоловік назвав себе, ховаючи татуювання на руці, показав паспорт і прийняв присягу.
Я, Тюпалов Олександр Георгійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції України.
А далі мала б закипіти робота. Та присягу решти членів комісії перериває запитання.
Ви не могли казати суб'єкт висунення? Від кого ці люди є?
Ні, ми не маємо права, тому що...
Ви маєте право, ви не маєте бажання, я так розумію.
Ні, ми нема написано, щоб ми представляли якісь політичні сили. Ми просто є одна комісія.
Ви є висуванцем політичних сил, зокрема, тут більша половина промосковських, проросійських.
Член окружної виборчої комісії з виборів народних депутатів одномандатного виборчого округу.
Я просто хотів би подивитися в очі людям. Я зрозумів. Я кажу, я би просто хотів подивитися, хто в нас є від русского
Так. На сайті Ц В К, будь
Ви,
единства,
ласка,
шановний,
русского блока.
подивіться.
цирки тут не робіть. Я від руського блока. І що далі? Що ви цирки робите тут?
Нічого.
Коли ж пристрасті вляглися, комісія навіть затвердила порядок денний. Та знову необачне запитання і засідання комісії перетворюється на балаган.
Прізвище його.
Засідали спостерігачі та члени комісії виборчого округу сто сімнадцять допізна. Прийняли список спостерігачів від різних партій, склали завдання для наступного разу і пообіцяли зібратися вже наступного тижня, аби обговорити технічні питання роботи О В К і проведення виборів. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, наш репортер.
Суперечливий гуртожиток. Мешканці відомчого гуртожитку, який належить меблевому комбінатові, ніяк не можуть порозумітися. Одні схвалюють усі дії керівництва підприємства, натомість інші стверджують, їх позбавляють умов проживання. Аби розібрати ситуацію, до обурених мешканців навіть завітав голова Сихівської райадміністрації. Утім, згоди таки не досягли.
Мешканці гуртожитку поділились на два табори. Сімейні отримали від керівника комбінату додаткову площу, тому задоволені і усі його ініціативи підтримують та схвалюють.
Теперішній власник, він вже нічого нам поганого не робить. Ми з ним разом перекрили дах, де дах тік вже я не знаю скільки років. Ми е, разом з ним дружно перекрили той дах, дах не тече. Раз. Поміняли е, проводки всі, поміняли кабель. Е, е, далі продовжуємо роботи, робимо ремонти.
Натомість самотні залишати своїх кімнат не хочуть. Кажуть, власник гуртожитку їх переселяє, бо має намір забрати собі частину будівлі.
Там лишили сугубо одну кімнату, загальний туалет, в туалеті загальному хочуть зробити кухню. Ну і на які умови там ти жити? А як переселятися? Бачили там паркет, який, паркет, паркет здутий. Як переселятися? Кімнату я лишаю добру, яка була така на тій стороні. Тут є багато вільних кімнат гуртожитку. Нащо мене переселяти ту, з тої сторони в ту сторону? То вони хочуть віддати пану Слободанюку одну третю частину гуртожитка, а решту люди розібрали між собою.
Власник не приховує, що планує частину гуртожитку залишити собі. Утім, демонструє, як облаштує житло переселенцям.
Пропонується, щоб був умивальничок. Пропонується два варіанти: туалет, туалет чи туалет і душова. Ну, в даному випадку зроблено два туалети. Ну, їм пропонується чи зробити душову два туалети, чи умивальник, туалет, душова. І отака кухня, яка повністю може задовольнити чотири людини без проблем.
Керівник Сихівської райадміністрації ситуацію вивчив, бо неодноразово спілкувався з мешканцями та власником гуртожитку. Каже, конфлікт можна вирішити в один спосіб.
Неодноразові спроби посадити за стіл е, мешканців і директора, все закінчується тим, що поверніть нам все, як було. Хоча вони можуть скористуватися нагодою, наприклад, на якомусь поверсі зробити окремий поверх, де вони їх розмістити, де, як вони хочуть, щоб був е, туалет, як їдальня була, і все спокійно, це питання може бути вирішено.
Районні посадовці та депутати наголошують, якщо не можна мирно домовитись, то треба звертатись до суду, який дасть відповіді на усі запитання. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Останній спогад про євро зникне з міських вулиць. У Львові демонтовують вказівні знаки, які встановили напередодні єврочемпіонату. На них позначки, які допомагали орієнтуватись у місті іноземним футбольним уболівальникам. Зокрема, вказували, як дістатись до стадіону, фан-зони, аеропорту чи залізничного вокзалу. Таких спеціальних ознакувань у центрі міста та вздовж головних магістралей встановили понад вісімсот. Зараз вже більшість зняли. Роботи виконують працівники ел ка пе «Львівсвітло», оскільки спеціальних служб для цього у місті немає.
Демонтувати усі знаки планують вже до кінця вівторка.
Роботи будуть тримати до кінця тижня, будуть завершені роботи по демонтажу знаків. Їх було встановлено вісімсот, зараз десь в районі шістсот демонтовано вже. Я думаю, до кінця дня, що там мало що лишиться. Я думаю, що буде завершення, може, і за-, можливо, сьогодні буде закінчено, ну, завершення роботи.
У Львові святкуватимуть Дні європейської спадщини. Така традиція побутує уже в півсотні країн. У межах акції у суботу влаштують вісім безкоштовних екскурсій. Усіх охочих екскурсоводи поведуть галереями найбільшого храму середньовічного Львова – костелу єзуїтів. Також львів'яни побувають на вежах Корнякта та церкви Михаїла. Побачать унікальні фрески Яна Генрика Розена у Вірменському соборі. До програми Днів європейської спадщини долучили історичні пам'ятки, які вдалося відновити нашим сучасникам або котрі перебувають у процесі реставрації. Потрапити на екскурсії зможе понад чотириста львів'ян. Зареєструватись на безкоштовні екскурсії можна на сайті Львівської міської ради.
Можна зайти в інтернет, знайти в пошуковому сервері сайт Львівської міської ради і зареєструватися. Є великий банер, де написано «Дні європейської спадщини», і відразу є реєстрація. Заповнивши форму, ви потрапляєте на відповідну реєстрацію.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Маєте для нас інформацію, телефонуйте двісті дев'яносто сім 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 п'ять. Для вас ще про культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Вперше до Львова привезли майже тридцять оригіналів Бруно Шульца. Цією виставкою у галереї мистецтв стартував фестиваль Бруно Шульца, який протягом двох тижнів триватиме у Львові та Дрогобичі. Востаннє ці рисунки львів'яни бачили ще за життя Бруно Шульца, до війни. Він був талановитим художником і письменником, польським євреєм, який усе життя прожив у Дрогобичі.
Шульц був і художником, і літератором, і дуже серйозно вплинув на мистецтво ХХ століття в галузі кінематографії, образотворчого мистецтва, словесного виразу. Він був одним з творцем жанру і напрямку магічного реалізму в мистецтві.
Аби львів'яни побачили магічний реалізм, цей проект готували два роки. І нарешті у співпраці українських та польських музейників до галереї мистецтв привезли двадцять два оригінали рисунків Бруно Шульца із фондів Варшавського музею літератури імені Адама Міцкевича.
W Warszawie.
Варшавський музей має найбільшу збірку – кілька сотень рисунків Бруно Шульца. Таку колекцію зібрали завдяки тому, що різні друзі і знайомі Шульца колись подарували ці речі музею.
Ще три оригінали, у тому числі автопортрет, належать Львівській галереї мистецтв. Вони особливі, бо їх галерея купила особисто у Бруно Шульца.
Перші роботи були закуплені в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли кустошем галереї був Марцелій Герасимович. Він також дуже часто давав свої роботи на виставку, бо він був ще і художником. І ось на одній з виставок він мав Виставлявся поряд з таким молодим митцем, як Бруно Шульц. Ці роботи його, очевидно, заскочили, сподобалися, бо мали дуже гарні відгуки і рецензії в пресі, і він вирішив їх закупити.
Настрою виставці додали польські театрали з Любліна. Вони запрошують відвідувачів у чорну кімнату пам'яті художника. У повній темряві перед глядачами постають образи із творчості Бруно Шульца. Так почався Шульцівський фестиваль. Від четверга у Дрогобичі будуть літературні зустрічі, вистави, концерти, виставки. А Львів почне фестивалити по-шульцівськи наступного тижня. Обіцяють презентації на форумі видавців, перформанси і десятки інших атракцій. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Культура».
Сезон гарячих знижок в Алегро продовжено. Купуйте керамічну плитку та сантехніку зі знижками до тридцяти відсотків. три де дизайн у подарунок. Салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро». Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. П'ять тисяч кілометрів на двоколісному. Учасники щорічної всеукраїнської велоестафети заїхали на Львівщину. Понад дві сотні учасників на велосипедах вже подолали більшу частину шляху. А після перепочинку в нашому місті вирушать до кінцевої точки – на Майдан Незалежності у Києві.
Ця велоестафета – наймасовіший європейський велопробіг. Роверисти-аматори з'їжджаються із більшості областей України. На Львівщину прибули у доброму гуморі.
Все нормально, дорога, слава Господу, без великих ям, немає проколів, все, все добре.
Двоколісні коні вже восьмий рік поспіль єднають і юних учасників, і дорослих наставників. У таких довгих подорожах старші пригадують свої перші спроби.
Початківці їздять на стадіончику маленькому, там, де об'їжджають фішечки, шашечки, стають правильно. Оце було перше тренування. А перший раз виїхав на дорогу, ну, було тяжко, чесно, дуже. Коли були старші хлопці, я дуже відставав.
Найдовша відстань, яку ви подолали?
А, не знаю, кілометрів двісті вісімдесят в день.
Кінцева точка – площа перед університетом Франка. Тут учасників всеукраїнської велоестафети зустрічає оркестр. Привітати колег-спортсменів прийшли і олімпійські чемпіони, і львівські велосипедисти, що також доєднаються до пробігу.
Вже в сьомий раз цей велопробіг їду, так що і з кожним роком бажання є постійно їхати його. Тому що за ці, за ці роки зібралися компанії, зібрались друзі, знайомі, то есть, і постійно маршрут міняється, і маса емоцій, яких після цього велопробіга залишається Зі мною вони і, я, і спогади весь час ідуть на протязі по- цілого року.
За лише приблизними підрахунками на останньому етапі гонки колона учасників налічуватиме майже чотири сотні роверистів. Та й шлях до Києва, запевняють бувалі велосипедисти, буде нескладним.
Ну, найтяжчі були етапи — це е- Івано-Франківськ-Ужгород, бо там по довжині, і оце. А тут вже більш-менш середній по відстані сто тридцять сто сорок. Це для тих, хто лиши, лишився, це буде нормальна дистанція. Там нічого такого тяжкого не має бути. Хіба що буде боковий вітер чи зустрічний. А коли гуртом, то воно нормально їдеться. Тим більше така, бачите, е, атмосфера дружня.
У вівторок учасники вирушать до Волинської області, а фініш велоестафети відбудеться восьмого вересня у Києві. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Львів'яни зустрінуться з віце-чемпіоном Румунії. Політехніка Галичина продовжує серію успішних виступів. Команда Желько Лукаєча під час зборів у Сербії знову здобула перемогу у товариському матчі. Цього разу галичани перемогли клуб «Фані Індустрі» македонського, з македонського міста Кавадарці. Рахунок гри сімдесят шість п'ятдесят дев'ять. У минулому сезоні суперник Політехніки Галичини дійшов до фіналу плей-офф Суперліги Македонії, де поступився у серії з п'яти матчів клубові Ем Зе Те із загальним рахунком чотири один. Наступний поєдинок політехів проти Тімішоари відбудеться вже у середу. З віце-чемпіоном Румунії львів'яни зіграють у Белграді. Світ підкорюють найсильніші. Львів'янин Роман Мартиненко став другим у світовій першості з паверліфтингу. двадцятиоднорічний хлопець навіть не сподівався на високий результат, однак зумів довести усім, що його руки серед найміцніших у світі.
Молодий та сильний і ще студент львів'янин Роман Мартиненко підкорив Європу. Він став другим на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та встановив новий європейський рекорд. У світ пауерліфтингу Роман прийшов із боксерського залу п'ять років тому. Тоді хлопець хотів спробувати себе у чомусь новому. Тепер щоденні п'ятигодинні тренування стали для нього звичними.
Я максимально присідав триста двадцять, а в період е, повністю е, всієї підготовки я присідав, припустимо, від двохсот кілограм, ну і аж до двохсот вісімдесяти.
Тобто менше.
Да. Не знати свого максимуму, що я можу підняти, не розстраюватись сильно на змаганнях.
Однак на серйозних змаганнях розчарувань не було, адже наполегливості та впертості хлопця дивується навіть його тренер.
Я зустрічала мало таких спортсменів, як Роман, які прагнуть, які хочуть і які працюють на свою перемогу. І, можливо, він відкладає на задній план всі там особисте життя, будь-яку роботу і думає лише про те, як показувати спортивний результат, високий спортивний результат.
На чемпіонаті світу, де зібралось півтисячі пауерліфтерів із тридцяти країн світу, львів'янин Роман Мартиненко у ваговій категорії вісімдесят три кілограми, хоч і не сподівався, однак встановив новий європейський рекорд.
Принаймні я боровся не за місце, я боровся Щоб зробити суму вісімсот п'ятнадцять, це майстер спорту міжнародного класу. А вже так вийшло, що можна було попасть в призи. Ну і пожавши рекорд, даже рекорд, повторивши рекорд світу, встановивши даже рекорд Європи двісті сорок сім з половиною, це ж зараз є на сьогоднішній день рекорд Європи юніорський.
Здобувши першу значну перемогу у житті, Роман Мартиненко і далі тренується. На світовій першості в Америці хлопець таки планує здобути золото. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський, «Наш спорт».
Це усе про спорт на сьогодні. На все добре.
Київстар знижує ціни на зв'язок. Один із лідерів вітчизняного ринку стільникового зв'язку повідомив про введення нових пакетних тарифів. Зокрема, від початку тижня діє тарифний план «Супер Київстар». Порівняно з іншим тарифом «Єдина країна», він пропонує більше хвилин за менші гроші.
Абонентна плата на день знизилася на двадцять відсотків. І при цьому зниженні обсяг хвилин, які надаються клієнту на день в мережі Київстар, виріс на сорок відсотків. Тобто була гривня двадцять п'ять, стала гривня на день. Було п'ятдесят хвилин, стало сімдесят хвилин.
Абоненти, які хочуть дешево телефонувати на інші мережі, можуть замовити додаткову послугу – п'ятнадцять копійок на інші мережі. Є нова пропозиція і для абонентів Діджус – пакет «Алло Квартал». сто хвилин на день за тридцять п'ять копійок на всі телефони мережі «Київстар». У десять разів більше інтернету та безкоштовні жарти.
Ми створили спеціальний інтернет-портал для абонентів Djuice, де вони можуть отримувати безкоштовний контент від дев'яносто п'ятого кварталу. Е, ду-, дуже популярні актори, дуже популярний гумор, тому, відповідно, є в абонентів можливість, е, відчути це й на собі, ці переваги.
Цей пакетний тариф перший у співпраці «Київстару» із дев'яносто п'ятим кварталом. Гумористична студія запропонувала назву для тарифу, зняла кілька рекламних роликів, а система телефонного обслуговування клієнтів «Діджус» заговорить голосами відомих коміків.
Новий тариф «Альо Квартал» від Діджус.
День народження легенди. Другу річницю з початку заснування відсвяткував делюкс-готель «Купава». Гості почали сходитись ще задовго до початку святкування. Господиня пригадує, як було важко починати справу, але запевняє, що в усьому головне – бажання і мета.
Я не зупиняюсь ніколи, навіть які би не були перешкоди, я стараюсь їх долати, як би не було важко. І це, напевно, бажання, і завдяки людям, шані людей, повазі людей до нас ми Стараємося.
Андрій Кузьменко – добрий друг господині, проте на ночівлю ще ніколи не залишався, бо поруч живе мати співака. Був час, коли вперше довелось пожити у готелі.
Коли мама ще не жила в Брюховичах років, напевно, десять тому, то ми тоді залишалися в готелі, бо нам, знаєш, цікаво було, такі хлопці з периферії приїхали, готель Дністер, інтурист, знаєш, те, що було круто. А зараз нема змісту.
Як і годиться, у день народження гості не шкодували побажань.
І я хочу побажати їм процвітання, довголіття і всього самого-самого найкращого.
Мені тут дуже подобається, і я хочу, щоб вони такий рівень підтримували ще не один рік, а там два, десять, п'ятнадцять, двадцять і ще довго-довго-довго.
Бажаю, перш за все, класних клієнтів, вдячних клієнтів, щедрих клієнтів і постійних клієнтів. І ви в правильному напрямку, так і далі працюйте, і все у вас буде класно.
Для гостей виступила Наталя Валевська. Відвідувачів розважали конкурсами, а наприкінці усіх частували українським короваєм.
Євро десять гривень чотири копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні тридцять дев'ять копійок. На середу п'яте вересня синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря вдень двадцять три градуси тепла, уночі шістнадцять градусів вище нуля. Вітер південно-східний один метр на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.